Левит, тринадцятий розділ. І Господь промовляв до Мойсея й Аарона, говорячи: чоловік, коли буде на шкурі тіла його напухлина, або лишай, або біла пляма, і буде на шкурі тіла його ніби болячка прокази, то буде спроваджений він до священника Аарона або одного з синів його священників. І огляне священник ту болячку на шкурі тіла, а волосся на болячці перемінилося на біле, і вигляд болячки глибший від шкури тіла його, болячка прокази воно, і огляне її священник, і визнає його за нечистого. А якщо болячка, біла вона на шкурі тіла його, а вигляд її не глибший від шкури, і волосся її не перемінилося на біле, то замкне священник хворого на сім день. І огляне її священник сьомого дня, а ось болячка на погляд його спинилася, не поширилася та болячка по шкурі, то замкне його священник удруге на сім день. І огляне його священник сьомого дня вдруге, а ось болячка побліділа, не поширилася та болячка по шкурі, то священник визнає його за чистого, лишай вона, і випере він одежу свою та й стане чистий. А якщо справді пошириться лишай той по шкурі, появлені священнику на очищення його, то явиться він удруге до священника. І огляне священник, а ось лишай той поширився по шкурі, то священник визнає його за нечистого, проказа воно. Коли буде на людині болячка прокази, то буде приведена до священника. І огляне священник, а ось на шкурі біла напухлина, і вона перемінила волосся на біле, і на напухлині ріст живого м'яса, то це стара проказа на шкурі тіла його. І священник визнає його за нечистого, але не замкне його, бо справді давно він нечистий. А якщо справді кинеться та проказа по шкурі, і покриє та проказа всю шкуру хворого від голови його аж до ніг його, куди лиш глянуть очі священникові, і гляне священник, а ось проказа та покрила все тіло його, то він визнає за чисту ту болячку. Вся вона перемінилася на білу, чиста вона. А того дня, коли в ній побачить живе м'ясо, він стане нечистий. І огляне священник живе м'ясо і визнає його за нечистого. Те живе м'ясо нечисте воно, проказа воно. Або коли живе м'ясо знову переміниться на біле, то він прийде до священника, і огляне його священник, а ось перемінилася болячка на білу. То священник визнає ту болячку за чисту, чиста вона. А тіло, коли буде на ньому на шкурі його гнояк, і він вилікуваний, а на місці гнояка буде біла напухлина, або біла червонява пляма, то покажеться священникові. І огляне священник, а ось вигляд її нижчий від шкури, а волосся її перемінилося на біле, то священник визнає її за нечисту. Болячка прокази вона, вона кинулась на гнояку.
А якщо огляне її священник, а ось нема в ній білого волосся, і вона не нижча від шкури, і вона бліда, то замкне його священник на сім день. А якщо справді пошириться по шкурі, то священник визнає його за нечистого. Болячка прокази вона. А якщо біла пляма спинилася на своєму місці, не поширилася, вона струп чиряка, і священник визнає його за чистого. Або тіло, коли буде на шкурі його опалення від огню, і буде заріст того опалення плямкою білою, червонявою або білою, то огляне її священник, а ось перемінилося волосся в плямі на біле, а вид її глибший від шкури, проказа вона, в опаленні кинулася. І визнає священник його за нечистого, болячка прокази вона. А якщо священник огляне її, а ось у плямі нема білого волосу, а вона не нижча від шкури, і вона бліда, то священник замкне його на сім день. І огляне його священник восьмого дня, якщо справді пошириться по шкурі, то священник визнає його за нечистого, болячка прокази вона. А якщо пляма спиниться на своїм місці, не поширилася по шкурі, і вона бліда, воно напухлена опалення, і священник визнає його за чистого, бо струп опалення вона. А чоловік або жінка, коли буде на кому болячка на голові або на бороді, то священник огляне ту болячку, а ось вид її глибший від шкури, а в ній жовтий тонкий волос, то священник визнає його за нечисту, парші вона, вона проказа голови або бороди. А коли священник огляне болячку паршів, а ось вид її не глибший від шкури, а в ній нема чорного волосу, то священник замкне хворого на парші на сім день. І огляне священник ту болячку сьомого дня, а ось не поширились парші, і волосся в них не стали жовті, а вид паршів не глибший від шкури. То він поголиться, а паршів не поголить. І замкне священник хворого на парші вдруге на сім день. І огляне священник парші сьомого дня, а ось парші не поширилися по шкурі, а їхній вид не глибший від шкури, то священник визнає його за нечистого, і він випере одежу свою і стане чистий. А якщо справді поширяться парші по шкурі його почищені, то священник огляне його, а ось поширились парші по шкурі, то священник не буде досліджувати щодо жовтого волосся, нечистий він. А якщо на його погляд парші спинилися, і в них виросло чорне волосся, то парші вилікувані, він чистий, і священник визнає його за чистого. А чоловік або жінка, коли на шкурі їхнього тіла буде багато білих плям, То огляне священник, а ось на шкурі їхнього тіла бліді білі плями, лишай воно кинувся на шкурі, чистий він. А коли в кого облізе голова його, лисий він, він чистий. А якщо голова його облізла спереду його, лисий він спереду, він чистий. А коли на лисині ззаду або на лисині спереду була, була біла червонява болячка, це проказа кинулася, вона в лисині задній його або в лисині передній його. І огляне його священник, а ось напухлена болячка біла червонява в лисині задній його або в лисині передній його, як вигляд прокази на шкурі тіла. То це чоловік прокажений, нечистий він, конче визнає священник його за нечистою. На голові його болячка його, а прокажений, що проказа на ньому, одежа його буде роздерта, а голова його буде відкрита, і по уста закриє, і буде кричати: нечистий, нечистий. По всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий. Він нечистий, самітній буде пробувати він поза табором оселя його. А одежа, коли буде на ній зараза прокази, на одежі вовняній, або на одежі лляній, або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, із льону та вовні, або на шкурі, або на всім шкурянім виробі, і буде та зараза зеленява або червонява на одежі, або на шкурі, або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, або на всякій шкуряній речі, зараза прокази воно, і буде воно показане священникові. І огляне священник ту заразу та й замкне заразливе на сім день. А дня сьомого огляне він ту заразу, коли зараза та поширилась на одежі, або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, або на шкурі, на всьому, що зробили зі шкури, та зараза злослива проказа, нечиста вона. І він спалить ту одежу, або нитку прямовісну, або нитку поземну, в вовні або в льоні, або всяку річ шкуряну, що буде на ній, зараза, бо зрослива проказа це огнем буде спалена. Якщо священник побачить, а ось не поширилась зараза на одежі або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, або на всякій речі шкуряній, то священник накаже і виперуть те, що на ньому зараза. І він замкне те вдруге на сім день. І огляне священник заразу по випранні, і ось зараза не перемінила свого вигляду. І зараза не поширилася, нечиста вона. Огнем її спалите, вона заглиблення на стороні його передній або на стороні його задній. А якщо священник побачив, а ось зараза та зблідліла по випранні її, то він відірве її від одежі або від шкури, або від нитки прямовісної, або від нитки поземної.
А якщо вона покажеться ще на одежі або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, або на якійсь шкуряній речі, то це шириться вона, огнем спалиш те, що на ньому та зараза. А одежа або нитка прямовісна, або нитка поземна, або яка шкуряна річ, що випереш і зійде від них та зараза, то буде виправдана вдруге і буде чиста. Оце закон про хворобу прокази на одежі вовняній, або на лляній, або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, або на шкурі, на очищення її, або на признання її за нечисту.